Доброго дня! То бувають в мене, досить часто питають, яку б кавомашину я обрав для себе. Ну, дивіться, для себе я б обрав би ріжкову кавомашину, але якщо поставити себе на місце людини, яка обирає собі нову або вживану кавомашину, досить свіжу, давайте так, то певне це була би Нівона. І нова, і вживана. Це якось, в принципі, дві різні речі насправді, але давайте їх об'єднаємо. І, певне, 20-та модель. Дивіться, на цю модель дуже часто бувають знижки. І вона виходить по ціні як 790. І теж от запитання. Питають, а що краще, 790, там 95 чи 820? Чесно кажучи, внутрі вони технологічно майже однакові, але не завжди складова запчастин дає той самий результат. Дивіться чому. Є сьома серія, є восьма серія. І вони повинні бути різними. І тут справа не тільки, допустимо, що тут 100%. Керування, капучинатор, бункер, фірмовий з тим, що датчик кришечки. Неважливо, можливо. Але ця частина є, і вона вам на цій серії буде безкоштовно, а на сьомій її не буде. Плюс датчик води у піддоні. Тобто ви ніколи не перельєте. Можливо, це теж така невелика деталь, але я, допустим, коли роблю чищення на кавомашині, я намагаюся зробити одночасно декілька чищень і дуже часто переливаю. І потім, мені витирати зі столу не дуже гарно, а якщо у вас кухонний стіл, це дуже погано буде. То датчик води в піддоні, наче і невелика деталь, а наче і цікава і корисна. Тож, восьма серія. Як по мені, вона всім краще за сьому серію. Сама по собі вона як створювалась як бізнес, вона і була вищою завжди. От. То коли є знижка на 820-ту і по ціні вона значно дешевша, ніж, скажімо так, в звичайних цінах, то варто брати 100%, вибираючи з нових кавомашин. Але звісно, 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 заварний блок тут. Фірмовий Меліта Нівона Міллі, його треба діставати. Діставати та мити. Натискаємо кнопочку, промиваємо. От в мене він вже там назбирав трохи кави, це 4 чашки. Якщо ви вдома користуєтесь не 2 секунди, як я зараз, а значно більше, то значно більше буде кави на ньому. То раз на тиждень обов'язково діставати, промивати. В масштабах офісу ще частіше. Відсік дренажника. От я лишив 2 саморізи, буває 3. Загалом тут їх 5. Викручуєте, знімаєте цю кришечку і поливаєте водою зі спринцовки, допомагаючи собі. Мені дуже заходить щіточка для вій, чесно кажучи. Продається в будь-якому там магазині, де є жіноча косметика, можна купити собі упаковку. Ну, якщо ви хочете, там почистили, викинули, мити не є бажання, вони дешеві. Дуже допомагає. Почистили відсік, це десь раз на півмісяця, раз на місяць. Ну, ви для себе вже виявите, як часто у вас буде там збиратись кава. Плюс цієї конкретної машини, як я і казав раніше, фірмовий капучинатор. Ну, як по мені, він піне краще, ніж класичний. Класичний капучинатор на сьомій серії, він існує досить довго. Це з часу ще Варіант, бо вони ті самі Melitta Varianza Passione. А ті машини випускаються з 2014 року. То як то за 10 років можна було щось придумати. І мені здається, це якраз той випадок. А цей капучинатор, ну я так планую, ну, думаю, десь у року 18-му з'явився, і ціль була покращити якість піни. І мені здається, так і є. Бо там я, звичайно, не маю там ніяких інсайтів від Нівони, але чисто візуально мені здається, що там піна додатково закручується, тим самим її рівномірність покращується. Ну, щось таке, але піна краще. Дайте робимо латеху. Плюс тут можна створювати самостворювати напої. Тобто є встановлені напої, на основі них ви можете робити собі. На сьомій серії також це можна, але тут можна міняти зображення. Їх небагато, 5 таких цікавинок, але прикольно. Запускаю цю кавомашину, там бах, смайлик замість намальованого лати. Думаю, о, клас. Невелика смішна ідея, але чому б ні, це ж прикольно. Давайте ближче глянемо і заодно зробимо. От я зробив напій Трамп тучкою. Багато піни, мало кави, тобто багато толку. Тобто мало толку, багато піни. От, ну, таке моє відчуття цієї персони, то вперед. До речі, що у нас? 19 рік, кавомашина, пробіг, щось там 8 тисяч, 8,5 хай буде. От. А в цій машині 20 нема блютуза, якщо ми будемо рахувати сьомою серією і 25-ю моделькою. Але з іншого боку, мої відчуття про Bluetooth, що це дуже надумано. Так, давайте дивитися. Заодно і побачимо, яка тут буде піна у нас. Дивимося, пішла кавка. І Італьяно Веро, як завжди для тестування. Ну, воно у мене так. Ну і супер. Зараз піну покажу ближче, вона реально мілко дисперсна. То такі кремові пузирки, які дуже приємні до пиття.
Дивимося. Як по мені, так дуже гарно. Дуже гарно дивитись на лате, як воно повільно розчиняється, перемішуючи слої. Просто кайфую від цього зображення. Так, і після готування просто трубочку в піддона і продутися. Так, ну давайте про. Трохи про все, що буває з цими нівонами. Ну тут на цій машині, як завжди, була проблема привода. Пластик, який використовується на всіх сучасних мілітах нівонах невисокої якості, він з часом ну, розбухає, певне, не то, він отримує царапини. Царапини самі по собі збільшують об'єм і починають клинити вал. От. Це початок. Ну, а далі ця проблема може розвиватись по-різному. Коротше кажучи, привод під запитанням, його б міняти час від часу. Про це, чесно кажучи, нам сервіс рекомендує. От, привід коштує 75-70 євро. Щось десь в цих цифрах, я так точно не скажу. Плюс, якщо ви використовуєте жорстку воду, у вас мультиклапан буде погано працювати, скажімо так. Потім буде потребувати заміни. Це десь коло там теж 80 євро. Але з іншого боку, якщо ви заливаєте жорстку воду в кавомашину, ви знаєте, на що ви йдете. І будь-яка кавомашина вам цього не пробачить. Зломить щось. То. Так. Що? Це мій вибір. 820 моделька вдала як на вживаному ринку, так і на ринку нових кавомашин. От цю б я рекомендував би так точно. Тобто, існують 100%, давайте так. Так, існують делонгі. Так, це теж моя рекомендація, але делонгі є для першої кавомашини в житті. Запитання ж було зі старту яке? Яку кавомашину я б обрав би для себе? Я додав ссылку з оглядкою все ж таки, що ну, для себе, якби був звичайним покупцем. О, оце найкращий варіант. То, сподіваюсь, було цікаво. До побачення. Дякую.